Після смерті Ярослава Мудрого мало місце співправління трьох осіб, ну, тобто тріумвірат, трьох синів Ярослава – Ізяслава, Святослава і Всеволода. Воно характеризувалося усуненням від участі в державному житті молодших братів, а після їх смерті привласнення їх володінь. У тисяча шістдесят восьмому році війська Ярославовичів зазнали поразки на річці Альті від половців, що викликало повстання киян, які звільнили ув'язненого полоцького князя Всеслава і оголосили його київським володарем. Його княжіння тривало трохи більше семи місяців. За допомогою польських військ Ізяслав тисяча шістдесят дев'ятого року повернувся на престол. У тисяча сімдесят другому році відбулася нарада трьох братів у Вишгороді, де була схвалена Правда Ярославовичів, що разом зі статтями Ярослава Мудрого становила Руську правду. Щоправда, в тисяча сімдесят третьому році брати посварилися. Святослав, заручившись підтримкою Всеволода, ну тобто утворивши дуумвірат, тобто співправління двох осіб, пішов на Київ, вигнав Ізяслава і став великим київським князем. Крім Києва, він керував і Чернігівським князівством, а в інших містах посадив своїх синів і племінників. Підтримував культуру, але через три роки помер. У тисяча сімдесят шостому році на княжий стіл повернувся Ізяслав, і він правив при підтримці Всеволода, якому віддав Чернігів. Він позбавив влади синів Святослава, що спричинило нову хвилю усобиць. І от в тисяча сімдесят восьмому році Ізяслав гине у битві з Олегом Святославовичем. Відповідно, наступних п'ятнадцять років у Києві правив Всеволод, віддавши Чернігів своєму синові Володимиру, який фактично вів усі збройні конфлікти замість Великого князя. Додамо, що Всеволод був дуже освіченою людиною і суперечки залагоджував дипломатичним шляхом. Після його смерті Русь потрапляє в нову хвилю міжкнязівських чвар, які припиняються лише в тисяча дев'яносто сьомому році у Любечі, де відбувається з'їзд князів, котрий був ініційований сином Всеволода Володимиром Мономахом через небезпеку постійних усобиць і нападів половців. Саме на з'їзді князів у Любечі у тисяча дев'яносто сьомому році було схвалено принцип князівської вотчини, тобто володіння, що належали батькам. Вотчині землі – Київ, Чернігів, Переяслав – закріплювались за певними гілками князів – Ізяславовичі, Святославовичі, Всеволодовичі. Інші князі отримали володіння на правах тимчасового користування.
Рішення про припинення усобиць також мало місце на князівському Любецькому з'їзді. Додамо, що після Любича князівські з'їзди скликалися регулярно. Саме на них князі обговорювали суперечливі питання, вирішували питання про спільну боротьбу проти половців, і в цих обговореннях особливо відзначився Володимир Мономах.